Слава Україні, шановні друзі, заключний Коваль. Голод до центру зміщується. Копач далеко вкидає. Продовжується робота попереду від команди Sombra і забиває Остап Юрчук. сімдесят перший номер команди. Пробиває Михайло Семенів на добиванні Павло Пастушок. Тут буде прямий удар по воротах. Ні, все-таки скидає Либа, забиває Либа. один один рахунок у грі. Дуже класно Reborn спрацював у цій ситуації. Либа завдав. Повинна зустрітися із Джилівей. Назар Юрчук помиляється. Як же Юрчук, подивіться, при виконанні цієї передачі. Самі занадто сильно віддав. Прохоплення Говда, Говда не вицілює. Пас зараз хороший, який, який хороший гол зараз залітає. Відзначається забитим м'ячем Ілля Чакій. Семенів, удар хур... Удар. Пастушок, п'ятий Роман Байк, сьомий Дмитро Тоган, дев'ятий. Удар по воротах. Ще один удар. Удар по воротах. Голод пробиває Голод і три один. Дуже-дуже якісний прохід від Владислава Голода. Перед тим, як повернутися, можливо, на професійний рівень. Ох, який момент! Забиває. Забиває Струк якраз, але не Степан, а...
Без фолу в цьому епізоді. Шеремета! Забиває Шеремета! чотири два рахунок у грі. То на дальню стійку потрібно віддавати Михайло Семенів. Як грамотно все робить! чотири три. Михайло Семенів знову ж таки повертає. Удар від Береш. Забиває! Забиває Reborn все-таки. Спільні зусилля Павла Пастушка і Романа Баєка. чотири чотири. Остап Юрчук. Павло Пастушок просувається вперед. Павло Пастушок, порожні ворота. Пастушок! Берещак пробиває Берещак. Ми побачили дуже і дуже яскраве протистояння. За це дякуємо командам, дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість переглядати такий футзал. І до нових зустрічей в ай ті Лізі Львова.